Христос посеред нас, шановні брати і сестри. Якщо ви чуєте ці слова, це означає, що до вас знову завітали православний вісник та його ведучий архімандрит Віктор Коцаба. І сьогодні ми знову розширимо наші життєві обрії, звернувши погляд на безмежне небо, що в нас над головою. Тобто згадаємо про духовний вимір земного існування. В цьому нам допоможуть історія, традиції та сьогодення православного християнства, світогляду, який ось уже дві тисячі років дарує людству сенс буття, відкриваючи перед нами перспективу вічності. Щоб її відчути, ми завітаємо на фестиваль православного кіно «Покров», проаналізуємо останні новини з життя церкви та отримаємо запрошення на весілля, адже триває традиційний вінчальний сезон. Незвичайне явище напередодні Покрови спостерігали кияни в декількох місцях столиці, Національній опері та будинку кіно. В усіх, хто заходив та виходив із дев'ятого по дванадцяте жовтня у ці приміщення, відзначався підвищений інтерес до Богородичного свята та останніх новинок православного кінематографу. Вся річ у тім, що в ці дати тут був особливий покров Божої Матері – фестивальний. Недарма сучасні митці за впливом на людину порівнюють кінотеатр із храмом. Сюди кожен заходить сам по собі, а за кілька годин виходять уже всі разом, об'єднані спільними переживаннями, почуттями та мораллю. А американський режисер Мартін Скорсезе, відомий своїми кримінальними драмами, вважав кіно інструментом для викриття гріха та шляхом для його спокути. Кіно несе у наш світ різні смисли, і сенс православного кінематографу і полягає в тому, аби показати нам побільше щирості, людських цінностей, дати ґрунт для роздумів. Чим здивували нас цьогоріч учасники Покровського кінофесту. З церемонії відкриття та нагородження переможців повернулися наші кореспонденти і вже за мить розкажуть нам усі подробиці чотирнадцятого міжнародного кінофоруму «Покров».
Відкривали фест традиційно у Національній опері України. Глядачі прийшли за годину до офіційного старту, аби у холі опери поспілкуватись про кіно зі старими знайомими. І, якщо пощастить, режисерами, акторами стрічок.
В этом году фестиваль посвящен тому, что, мне кажется, наиболее актуально сейчас для нашей страны, для нашего народа – дела милосердия. И девиз фестиваля «Вера без дел мертва». И фильмы, представленные в фестивале, в основном соответствуют именно этой тематике.
Втім, Покров розпочався не з кінопоказу.
Організатори фестивалю показали декілька телесюжетів про справи милосердя волонтерського руху «Молодість небайдужа», що при Іонинському монастирі у Києві. Цей рух вже давно став всеукраїнським, і волонтери, молоді хлопці та дівчата, допомагають дітям-сиротам, опікуються старенькими, влаштовують творчі заняття для онкохворих діток. Розповідати про себе волонтери не люблять, але цього дня вони вийшли на сцену Покрову за нагородами від предстоятеля Української православної церкви блаженнішого митрополита Онуфрія.
Ми хочемо через цей кінофестиваль показати, що є шляхи подолання тих негараздів, з якими ми сьогодні зустрічаємося в своєму земному житті.
І фільм, який відкрив фестиваль, це «Монах і біс» режисера Миколи Досталя. У всіх описах кіно заявлене як детектив, комедія. Втім, сам режисер стверджує, його робота серйозна і аж ніяк не комедійна. Та у стрічці є тонкий гумор.
Откуда родом? Из славного града Торжка. Из Торжка. Ну и чем живет славный град Торжок?
Было больше двухсот фильмов, выбрали пятьдесят шесть, пятьдесят шесть, и, в общем-то, из этих пятидесяти шести документальное, игровое, короткометражное кино. Это и Казахстан, и, и Белоруссия, Россия, Польша, еще несколько стран.
Саме стільки фільмів змагалось за звання найкращого. Впродовж трьох днів кияни та гості міста приходили у будинок кіно і дивились конкурсні стрічки. Всі покази були безкоштовними. Журі тим часом визначалось із головним переможцем. Рішення оголосили дванадцятого жовтня, у день закриття фесту. Гран-прі дісталось.
Николай Досталь. Художественный фильм «Монах и бес». Гран-при четырнадцатого международного кинофестиваля православного кино «Покров».
Найкращим ігровим коротким метром став фільм «Після війни» режисера Георгія Давидова. У номінації «Кращий ігровий художній фільм» перемогу здобула стрічка «Поруч з нами» Олександра Новопашина. Головну нагороду за краще православне документальне кіно отримав режисер Олег Свободін з фільмом «Чи легко бути щасливим». Трейлери кіноновинок, які змушують глядача думати та відчувати, вже можна переглянути на офіційному сайті міжнародного фестивалю.
Звичайно, головною подією тижня є святкування Покрови Божої Матері. Але в православному календарі кожен день наповнений важливими та цікавими історичними згадками. А віряни шукають небесного заступництва Богородиці та святих не тільки на великі свята, а й кожного богослужіння. І щоразу, повертаючись у вир світського життя, нібито несуть із собою запалену в храмі свічку молитви.
та намагаються будувати простір навколо себе відповідно до духовних законів існування. Суто кажучи, це і складає основу будь-яких подій в бутті Української православної церкви. Тож пропонуємо переглянути найцікавіше з цих подій за останній тиждень у нашому телелітописі.
Минулого тижня предстоятель нашої церкви відвідав із одноденним архіпастирським візитом Харків та очолив там урочистості з нагоди двадцятиріччя відродження Харківської духовної семінарії. В день пам'яті апостола і євангеліста Йоанна Богослова блаженніший владика Онуфрій у співслужінні сонму архієреїв звершив божественну літургію у Свято-Благовіщенському кафедральному соборі міста. А після богослужіння митрополит Онуфрій відправив заупокійну літію на могилі першого ректора Харківської духовної семінарії митрополита Никодима Руснака, який тривалий час очолював Харківську єпархію і відійшов до Господа п'ять років тому. На фасадній стіні архієрейської резиденції єпархії було відкрито пам'ятну дошку митрополиту Никодиму. Тут же в резиденції відбулася презентація книги «Слобожанський архіпастир», присвячена спочилому архієрею. Блаженніший владика Онуфрій поділився своїми спогадами про митрополита Никодима. Завершились урочистості актом у Палаці студентів Національної юридичної академії Харкова. Вітаючи гостей зі святом, архіпастир побажав усім Божої благодаті, а викладачам і студентам семінарії покровительства апостола Іоанна Богослова, адже саме його ім'ям освячено цей духовний навчальний заклад. восьмого жовтня у столичному храмі на честь преподобного Сергія Радонезького на престольному святі побував керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній та очолив там урочисте богослужіння. Разом із високопреосвященним владикою також служили єпископ Львівський і Галицький Філарет, який є почесним настоятелем храму, та вікарій Київської митрополії єпископ Васильківський Миколай, а також духовенство столичного Солом'янського благочиння. Свято зібрало численних богомольців. Парафіяни люблять свій храм. Його закладини почалися у дві тисячі третьому році, а будівництво всього комплексу ще триває. Сьогодні до храму, освяченого в ім'я преподобного угодника Божого Сергія, приходять на богослужіння цілими родинами. І ті, хто розпочинав свій шлях до храму на дитячому майданчику перед церквою, вже стали дорослими і свідомими вірянами. Звертаючись до всіх учасників богослужіння, митрополит Антоній привітав їх зі святом та побажав заступництва небесного покровителя цього Божого дому, преподобного Сергія, великого подвижника православної віри чотирнадцятого століття.
Ми маємо завжди, незважаючи ні на що, Відчувати до інших людей, до своїх братів, які нас люблять, які нас не люблять, які нас ненавидять, але ми маємо їх навчитися любити. І через любов Господь долає все, що є гріховне в цьому житті.
Собор преподобних отців Києво-Печерських, які у ближніх Антонієвих печерах спочивають, повнота православної церкви відзначала одинадцятого жовтня. Цього дня урочисте богослужіння в головному храмі Лаври Успенському соборі очолював намісник монастиря митрополит Павел. Високопреосвященному владиці співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Антоній та митрополит Тернопільський і Кременецький Сергій, численні архієреї та гості обителі у священному сані, ну і, звичайно ж, монастирська братія. Під склепінням храму лунали молитви до Господа та подвижників віри Христової, преподобних отців Києво-Печерських. Своїм життям і духовним подвигом вони заслужили перебувати у сонмі святих. А до лабіринтів, де вони знайшли вічний спокій, не припиняється проща богомольців. Люди вклоняються святим мощам преподобних угодників та сподіваються на їхнє заступництво. Свято Покрову Божої Матері – одне з найшанованіших православних свят для багатьох храмів нашої церкви відзначалося і як престольне. В одному із таких столичних храмів, а саме у Свято-Покровському, що на Пріорці, цього святкового дня побував предстоятель Української православної церкви митрополит Онуфрій. Блаженніший владика очолив тут урочисту божественну літургію. Разом із архіпастером також служили керуючий справами нашої церкви митрополит Антоній та митрополит Феодосійський і Керченський Платон, вікарні архієреї та священнослужителі столиці. Покровська церква на Пріорці зведена на початку двадцятого століття. Її парафіяни налічують не одне покоління киян. Тут завжди людно, що вже казати про храмове свято, яке зібрало також численних гостей. Звертаючись до учасників богослужіння, митрополит Онуфрій побажав усім покрову Божої Матері, одвічної нашої заступниці і порадниці.
Совершая праздник Покрова Божией Матери, мы молимся, чтобы Матерь Божья покрыла всех нас, нашу украинскую державу и весь мир от всякого зла, чтобы Матерь Божья помогала людям. И пусть молитвами Пресвятой Девы Марии Господь пошлет мир на нашу землю. Пусть Господь умиротворит сердце каждого человека.
Долучитися Христових таїн у цей святковий день виявилося чимало охочих. Серед причасників, як і завжди, було багато діточок.
Дотепер в Україні багато хто дотримується традиції справляти весілля, починаючи від Покрови. Можливо, хтось скаже, мовляв, урожай вже зібрали, роботи поменшало, от і з'явився час на шлюбні клопоти. Проте пропоную подивитися на це з православної точки зору. Напевно, кожна пара молодят, якщо вони віруючі та закохані, мріє про довге спільне життя, про лебедину вірність, про родинний затишок і щастя. Тим часом навколо кожної сім'ї безліч ворогів, що намагаються її зруйнувати. Це егоїзм і заздрість, втома і роздратування. Це численні спокуси та випробування. Тож для того, щоб витримати всі ці нападки, молодята, стаючи на рушник, просять про захист Царицю Небесну, Пречисту Богородицю. Бо вона, як любляча мати, здатна розгорнути над молодою родиною свій благодатний покров та врятувати від усіх ворожих нападів, зовні та всередині. Аби тільки молоді зберегли пам'ять про Бога та його духовний закон, закон любові та самопожертви. Сьогодні ми відвідаємо декілька традиційних осінніх весіль. Але спостерігаючи їхню зовнішню земну красу, спробуємо не забути і про небесний сенс, сенс таїнства, який під благодатним покровом Богородиці з'єднує дві людські долі в одну.
Наречена у білій сукні, наречений у строгому елегантному костюмі. У храмі нікого зайвого, тільки найрідніші люди і священник, він вінчає пару. Певно, для людини нецерковної це всього лиш гарна пишна церемонія, коли цікаво спостерігати за діями батюшки та молодих і міркувати, а навіщо над головою молодят тримають вінці чи частують вином з однієї чаші. Насправді, дрібниць під час вінчання не буває. Тут кожна дія має значення і тлумачення. Корони, які тримають дружки, образ вінця Царства Небесного, символ мучеництва. Пара повинна усвідомити, відтепер вони стають один для одного царем і царицею.
Таїнство вінчання – це велике таїнство любові Божої до нас і зміцнення, скріплення любові один людини, яка прийняла в своє життя, в своє серце іншу людину, з бажанням спасіння її душі. І коли це таїнство звершується, люди усвідомлюють, що вони йдуть на подвиг, бо треба мати терпіння один до одного, смирення.
Голова синодального відділу У П Ц у справах сім'ї владика Пантелеїмон повінчав вже десятки молодят, а нещодавно звершував таїнство у Київському Звіринецькому монастирі. Піснеспіви тут лунали грецькою мовою.
Я общался с хором, э, я, э, например, э, византийское пение внес, да, то есть начальное пение с, с, э, Ну, как бы вот с- у меня сегодня пели с- э, сначала величание Богородицы, потом уже в конце пели, то есть так как, ну, то есть это, ну, очень торжественно, да, то есть я как бы так вот внес такие как бы корректировочки на, на греческом, да, то есть византи, византийское песнопение.
На греческом языке.
Часом подружжя може роками готуватись до вінчання, тому так важливо перед таїнством зустрітись зі своїм духівником чи просто поспілкуватись зі священником храму, де ви збираєтесь повінчатись, щоб потім із розумінням підійти до аналоя та стати на рушник. Щодо вінчальних традицій, вони можуть трішки відрізнятись, в залежності від церкви, де проходить церемонія, та регіону України. В деяких храмах вінці тримають над головами молодят, а в інших надівають нареченому та нареченій.
Це в першу чергу вишиті рушники по-різному, різними кольорами. Малюють, на них вишивають лебедів, вишивають обручки, вишивають калину. До церкви приносять хліб, коровай. Він теж прикрашений людськими працьовитими руками і є жертвою і даром Богові, і щоб у цій молодій сім'ї теж на столі був хліб і до хліба, і цього просить церква у таїнстві вінчання.
Якими б не були традиції, під час вінчання священник обов'язково благословляє молодих, читає молитви і пропонує їм випити вина з однієї чаші, а згодом з'єднує праві руки пари і накриває їх єпитрахиллю. Це символ того, що долі чоловіка та жінки тепер з'єднані навіки.
Ну ось і добіг свого завершення сьогоднішній випуск Православного вісника. На прощання хочу ще раз привітати вас з великим святом Покрову Пресвятої Богородиці та побажати усім нашим воїнам-захисникам, нашому козацтву, нашим молодятам, які цими днями йдуть до вівтаря, зрештою вам, шановні глядачі, щоби покров Божої Матері завжди перебував над усією Україною, над кожним із вас. Щоб у важку хвилину цей благодатний покров захистив від будь-яких спокус та надав такі необхідні усім нам духовні сили перемагати зло добром і любов'ю. І робити це щодня. Пресвята Богородице, моли Бога за нас.